Деякі навіть приїжджали з Херсонської області, просто щоб взяти хоч раз спробувати наш хліб. Хто раз спробував, то захоче ще. Це правда, це так і є. Ми випікаємо хліб благодійний. Жодна буханка не продається не за гривню, не за 5, не за 10, не продається, тільки благодійний. Команда, ніхто не був пекарем, ніхто, всі вчилися. І у них це виходить, ви бачите по хлібу.
Кукурудзяним борошном притрушуємо, даємо трошечки хвилиночку постоять. У нас є герби, герб в серці, герб з мечем, серденько з пшеничкою. Дуже гарно виходить, коли буханець зарум'янений, герб наче золотом відбиває.
Ми розвозимо на блокпости. До нас приїжджають хлопці ЗСУ, ми їх називаємо боги ЗСУ. Вони приїжджають у нас, беруть теж хліб. Приїжджає станція переливання крові, приїжджає Херсон Теплоенерго, а інший хліб, що залишається, він ми роздаємо по районам, роздають там голови ОСББ. Це сказати людям, що вони не самі, що про них пам'ятають. І коли людина бере гарячу буханочку хліба, нюхає її і каже: Боже, він пахне, який аромат, він гарячий. Це вже, знаєте, як підіймаються всі гарні почуття, які у людини є. От для цього ми і робимо, для того, щоб людині доставити радість.